Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. На Вінниччині стартували тренінги для держслужбовців в рамках проекту «Ментальне здоров'я нації», що реалізується Регіональним центром підвищення кваліфікації. Які ще заходи пройдуть в області до кінця року, скільки держслужбовців виконавчих та представницьких органів влади будуть охоплені проектом та хто його фінансуватиме, яких результатів варто очікувати по його завершенню, про це ми і будемо говорити з директоркою Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації Тетяною Пашиніною. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Тетяно, у нашій студії.
Вітаю.
Жовтня поточного року ваш центр реалізує на території області проект «Ментальне здоров'я нації». Скажіть, яка все ж таки основна мета його проведення та наскільки він є актуальним, враховуючи те, що Україна вже третій рік перебуває в стані війни?
Треба сказати, що, напевно, з усіх тем, які в нас проходять публічні службовці, державні службовці і посадові особи місцевого самоврядування, напевно, одна з найактуальніших тем на сьогодні – це є та, про яку ми зараз з вами говоримо, це ментальне здоров'я нації. Цю програму ми створили у відповідь і в рамках проєкту першої леді України Олени Зеленської «Ти як?». І метою цього проєкту, всього українського, є допомогти публічним службовцям зберегти свою психічну, емоційну стабільність. І от мета всієї цієї кампанії, ота, що в Україні, це формування в суспільстві культури спілкування, культури а, піклування про ментальне здоров'я. І показати інструменти, які можуть допомогти нам всім, тому що всі ми зараз цього потребуємо, дбати про свій внутрішній стан. Я б ще тут сказала, що, на жаль, в нашій культурі це не відносно до війни, це ще до війни було. В нас не було такого, що якщо хтось відчуває якісь проблеми зі своїм внутрішнім станом, якийсь дискомфорт, щоб зразу бігли, як це в інших країнах є, там на Заході, в Америці, бігли до психолога. В нас такого немає. І тому я вважаю, що от на рівні області ще однієї з-під, якби з-під наших підтем, однією з цілей, метою є допомогти людям розібратися в тому, що це не є соромно йти до психолога, що це є відповідальне, це є правильно, особливо в тій важкій ситуації, в якій сьогодні опинилась Україна. Тобто головна мета от проєкту нашого на теренах Вінницької області – це допомогти кожному пересічному громадянину через наших слухачів, через надавачів соціальних послуг, інших публічних службовців, допомогти знайти в собі внутрішнє джерело сили, от той ресурс, яким ми маємо користуватись, щоб подолати психологічну травму війни.
Проект триває з жовтня і наразі триває його другий етап. Скажіть, яка робота вже проведена, яка категорія держслужбовців бере в ньому участь та чи проявляють вони зацікавленість в тому навчанні, яке проводиться в рамках цього проекту?
Ну, дивіться, ем, треба повернутися трошечки назад і сказати, коли ми готували цей проект, а до речі, до речі, коли тільки вийшла, коли тільки ми почули про цю програму «Ти як», ми якби от в центрі е, сіли на нараді і вирішили, що треба обов'язково провести якесь таке навчання, отакі тренінги. Але як це робити, якось ми так, ну, пригальмували, поговорили, поговорили і пригальмували це. І потім мене викликала пані Наталія Заболотна, яка є першою заступницею, ви знаєте, голови Вінницької обласної військової адміністрації. Ну, до речі, от ідея, ідея саме створити отаку цілісну програму, щоб це вилилось в проект, належить саме пані Наталі Заболотній. І е, на початку я для себе думала, що ми будемо навчати тільки соціальних працівників, тому що вони більше, ніж інші публічні службовці, працюють з людьми, які потребують цієї психологічної допомоги. І ми думали провчити, вчити оці тренінги, запросити на тренінги тільки соціальних працівників з територіальних громад, з різних управлінь там і так далі. Але по факту вийшло, коли ми готувались, кожне управління захотіло вчити і не тільки соціальних працівників, тому що ну, ми всі е, зараз е, е, потребуємо такої допомоги. І,
Перебуваємо в стресовій ситуації, так.
звісно, всі в стресовій ситуації, і якби, щоб знайти оцей баланс між тією страшною ситуацією, цими кожного дня сирени, кожного дня поховання, оце війна, новини невтішні і так далі, і так далі, і своїм ментальним здоров'ям. От для цього треба, щоб якби, ну, більшість людей пройшли цю, цю підготовку. Тому в нас публічні службовці, всі публічні службовці, які виявили бажання, до речі, треба сказати, що в мене є трошечки така, ну я не скажу конфліктна ситуація, але така ситуація трошки, наші психологи, в нас дуже сильні психологи, вони з незрозумінням відносяться до того, що тренінг, ви, мабуть, знаєте всі, що тренінг має, якби на тренінгу має бути не більше двадцяти п'яти осіб. Ну, ми домовились, буде тридцять, ну аж тридцять два тридцять п'ять. Але в нас такий аншлаг, в нас буває вісімдесят і дев'яносто. Для тренінгу це дуже важко, тим більше вони проходять е, в онлайні. І трошечки є тут проблема, але дуже багато бажаючих виявилось. От, наприклад, він, наша обласна адміністрація, записалась декілька осіб. В першому етапі вони брали участь, але вже пішов резонанс. Мені позвонила начальник служби ейч ар пані Наталя і каже, ми хочемо всі пройти повністю весь апарат адміністрації. Ми вже закрили реєстрацію. Тобто, щодо зворотнього зв'язку, ви спитали друге питання ваше, я бачу, що після першого туру в нас, так як в нас реєстрація закрита, без кінця дзвонять і, і, і інші державні службовці, які там не планували на початку, вони також хочуть проходити ці тренінги.
Тобто, фактично, проект стає популярним серед держслужбовців і питання стоїть у його фінансуванні. Хто тут вам допомагає в цьому?
Ну, напевно, з цього треба було розпочати, тому що в нас це навчання, воно в нас не було в плані. В нас, до речі, отак багато десь випливають ці навчання, які не в плані графіку, і ми думаємо, де б їх, як би їх профінансувати. Отут в нас є партнер наш, я дуже цим пишаюсь, багаторічний наш дуже надійний партнер, це фонд Ганса Зайделя. Вони на всі наші ініціативи реагують і вони взяли супроводжувати цей проект. Звичайно, це вже кінець року, не так багато вже і них залишилось фінансів вільних, тому проект у нас цей недовго тривалий, але вони нам супроводжують цей проект фінансово, вони нас підтримують, вони з нами, знов ж таки, опять.
А от фахівці все ж таки якого профілю беруть участь в проєкті і проводять відповідні тренінги, та, можливо, з якими освітніми та медичними установами ви співпрацюєте в рамках реалізації відповідного проєкту?
Дякую. Ну, ми дуже ретельно підійшли до підбіру е, тренерів. Це тренері, тому що це тренери тренінги проводять, це експерти. І ми відібрали таких, як на наш погляд, найбільш досвідчених. І головна умова була, щоб це було, були не просто науковці, які працюють, які там професора, доценти, вони всі, але не просто науковці, які працюють з студентами, а ті, які е, практично працюють з людьми і надають консультації психологічні. Це психологи. Я не буду робити їм рекламу і називати їх прізвища, але скажу, от, наприклад, один з них – це доктор е, психологічних наук, професор і груповий аналітик, фахівець по роботі з травмою і хібукі-терапевт. Я, до речі, коли вперше почула, я не могла розібрати, що таке хібукі, ну це така іграшка дитяча, яка з Ізраїля до нас приїхала, ми тепер вже цим також користуємось, на тренінгах це показуємо і розказуємо. І вона то, в принципі, для дітей розрахована, вона така собака-обнімака. І вся хібукі-терапія, вона розрахована на роботу з дітьми. Але дуже багато дорослих сьогодні потребують оцієї хібукі-терапії, тому що ми всі потребуємо, ми знаходимося у стресовому стані кожного дня.
Пані Тетяно, а як все ж таки налагоджений зворотній, можливо, зв'язок з слухачами під час навчання та які питання їх найбільше хвилюють?
По-перше, ми залишаємо, у нас виходить, що вся програма для кожного слухача, вона складається з трьох тренінгів. І після кожного тренінгу ми якби залишаємо час для того, щоб наші фахівці, наші експерти дали відповіді на запитання. Дуже багато є запитань, тому що в нас взагалі-то практичні ці заняття, я вже сказала, що вони тренінгові, вони практичні, виконують вони вправи, і більш всього вони на, наприкінці вони обов'язково заповнюють анкетку. Це анкетка не на рівень знань, які вони отримали, а це анкетка потрібна для нас, щоб ми зрозуміли, що нам треба вдосконалювати, як нам далі працювати і так далі. Вони там називають теми, які вони... Я, до речі, теми в нас три теми, три блоки в цих тренінгах. Це психологічні аспекти надання консультацій, консультативних послуг різним категоріям населення. Друге – це професійне та емоційне вигорання, що найбільш важливо для наших і що викликає найбільший інтерес для нашої категорії, профілактика вигорання. І третє – це поняття та особливості надання першої психологічної допомоги. Ви розумієте, тут ми переслідуємо взагалі в цих тренінгах дві цілі основних. Перше – це допомогти нашим слухачам, оцим учасникам цих тренінгів, самим знайти оцей ресурс в собі і його використовувати. І вправи розраховані на те, як вони мають розслабитися, там, коли в них стресова ситуація, як правильно дихати, як розслаблятись. А друга ціль – це, і напевно це головна ціль, допомогти їм, як впоратись, коли перед ними люди, а всі працюють з людьми, тому що ми, от я сказала, коли готувались, потім ми зрозуміли, що треба не тільки соціальну сферу брати, тому що всі ми працюємо в сфері людина-людина. Навіть от в міськвиконком, обладміністрація, люди приходять, а люди всі знервовані сьогодні. Тому допомогти цим людям, також от вправи ці їм показати, допомогти їм, як їм розслабитись, як їм вийти з цього стану, як себе втримати. От, до речі, до речі, за даними соціологічних досліджень, дев'яносто відсотків мешканців України мають вже на сьогодні хоча б один з симптомів тривожного розладу. Це може бути чи безсоння, от зверніть на це увагу, шановні радіослухачі, це може бути безсоння, це може бути сіпатись там око чи губа, це може бути дратівливість. І якщо ви помічаєте це в себе чи в своїх е, близьких, то цьому треба давати раду і треба йти до... Я, до речі, от вибачте, я вже завершу це, п'ятдесят сім відсотків перебувають у зоні розвитку ментальних порушень. І за даними цих же соці... соціологічних досліджень, десять мільйонів українців сьогодні знаходяться під загрозою психічних розладів. Це ті, які вже зверталися там до психологів, до психіатрів е, з такою проблемою. Тому тут от, ну, якби на це треба звернути увагу.
Попередньо я говорив про початок другого етапу проекту «Ментальне здоров'я нації». Якщо е, говорити про його масштаби, в скількох громадах області вже проведені відповідні навчання та чи можна розраховувати на те, що до кінця року вам вдасться охопити навчанням, ну, представників, можливо, усіх громад області?
А, ну так, абсолютно. Проект розрахований на всі громади і всі наші управління. Ну, певна кількість громад, певна кількість працівників управлінь, але ще раз скажу, в першу чергу це соціальні працівники, які кожен день мають справу, справу з людьми, які цього вкрай потребують такої допомоги. Це в першу чергу люди, які втратили близьких, це ті В П О, які переїхали, особливо ті, які втратили свої домівки, вже просто домівок немає. Це дітки, які переживають психотравму війни, ну і багато-багато інших категорій. Тому соціальних працівників нас більше з усіх, без винятку, територіальних громад. Мені зараз важко, я тут прям взяла з собою списочок, але не буду всіх перераховувати, ми за алфавітом брали громади.
Але до кінця тижня половина громад буде охоплена.
До кінця року, до кінця року в нас всі громади, всі соціальні працівники пройдуть, і окремі працівники з державні службовці з різних управлінь, і от з них більшість з тих, які от працюють саме так безпосередньо в сфері людина-людина, це, скажімо, пенсійне управління, це от Вінницький міськвиконком, до яких люди йдуть тут толпою, щось там питають.
Угу.
Тобто от такі категорії, да, але з кожної громади, з кожної. У нас на сьогодні Іллінецька, Махнівська, Ладижинська, Краснопільська і так далі, і так далі. А пройшли вже, починаючи з Бобчинецької, Барської, Бершадської і Копайгородської, тобто за алфавітом. Це вже ті, що пройшли, і ще у нас цей етап, і ще в нас в грудні етап.
Ну і, можливо, останнє питання, скільки загалом часу триватиме відповідний проект, та чи можливо його продовження, але вже в іншому форматі в наступному році, від чого це залежатиме?
На наступний рік ми цього не запланували, але, як я сказала, в нас і цей рік воно не було заплановано. Проект коротенький, він з жовтня до кінця грудня триває. Ось, і поки що на сьогодні ми завершуємо цю фазу проекту.
тому що е, ми залежимо, як я вже сказала, від фінансування. Наскільки нам вистачило, ми стільки максимум використовуємо. Ми з кожної громади е, навчаємо людей, як я вже сказала. І дуже сподіваємось, що ці люди, от яких ми навчаємо, вони отримують оцей імпульс, оцей, як англійці дуже влучне слово, імпакт, оцей поштовх отримують для того, щоб працювати з людьми і вміти передавати їм оці техніки і практики, які вони, яким вони навчаються в нас на тренінгах.
Що ж, пані Тетяно, дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директорки регіонального Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації Тетяни Пашиніної. Йшлося про умови та етапи реалізації на Вінниччині проекту «Ментальне здоров'я нації». Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.
На все добре.